Засідання журналістів розпочали з хвилини мовчання, зокрема, вшанували пам'ять Небесної Сотні, а також працівників ЗМІ, які загинули за часи Майдану та на Сході. Згадали і віддали особливу шану мешканцю Тернопільщини, журналісту, студенту-географу, активісту Євромайдану Ігорю Костенко, який загинув під час протистояння на вулиці Інститутській. Ігор родом з села Зубрець Бучацького району. Далі перейшли до нагородження. Грамоту Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення отримала шеф-редактор відділу новин та інформації T V чотири Оксана Габруська.
Я вам бажаю здоров'я, мудрості, мужності, надійного тилу у ваших родинах, у ваших сім'ях.
Привітав журналістів Тернопільщини з професійним святом голова Тернопільської облдержадміністрації Олег Сиротюк.
Проти нас триває і проходить так само інформаційна війна. І журналісти так само в цій інформаційній війні це є бійці, які повинні якнайкраще провести свою лінію, тому що країна потребує такого захисту, і, власне, робота журналістів – це і робота тих людей, які повинні зараз допомогти нашій державі відбити ці інформаційні атаки.
Нагороди отримали також члени Національної спілки журналістів Тернопільщини.